Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Після ремонтно-відновлювальних робіт Спартан у нас, судячи з усього, банально замерз. Я особисто є, ну, абсолютно недосвідченим користувачем саме спартанів цього типу машин. І кращого способу ми не вигадали. Ніхто нам не порадив, окрім як гріти машину ось таким чином. Це, звісно, буде достатньо довго і особливо сумно, якщо раптом потім з'ясується, що тут є якесь автономне опалення, якийсь підігрівач. Але, ну от, маємо те, що маємо. Гріємося від